Отець Володимир – настоятель парафії святих первоверховних апостолів Петра і Павла Української православної церкви Київського патріархату. Він розповідає, що ділянку, де сьогодні тривають будівельні роботи із спорудження трапезного храму, вони отримали ще дві тисячі дев'ятого року, однак будівництво змогли розпочати лише минулого.
Ми давно просили міську раду і, дякуючи і міському тодішньому голові Юрію Івановичу Бодрову, це рішення було прийнято, винесене на земельну комісію міськвиконкому, потім на земельну комісію міської ради. І згідно рішення сесії міської ради нам була надана земельна ділянка в мікрорайоні Східному, в бувшому районі аеропорту. Розпочали з того, що ми починали всі документи збирати на державні акції, і після того, як ми отримали дозвільні документи на початок будівельних робіт, ми в прошлому році розпочали будівництво з першої черги. Це невеликий трапезний храм, який ви бачите зараз.
У майбутньому цей храм буде частиною чоловічого монастиря.
З благословіння митрополита Черкаського Чигиринського Української православної церкви Київського патріархату на перспективу тут буде Петропавлівський чоловічий монастир. Згідно генплану земельної ділянки цього, цієї парафії, тут буде два храми, основний великий храм, дзвіниця велика, буде два поверхи з цокольним поверхом для монахів, які будуть тут з часом, буде постане чоловічий монастир, будинок для священника, купальня для хрещення буде. Зараз вже ми і світло провели, тут і рішається питання з водою вже, і поступово ми починаємо, вже, вже йде до завершення будівництво стін, потім даху, купола трапезного храму.
Отець Володимир розповідає, що незважаючи на такий складний час в країні і те, що нині усі свідомі громадяни переймаються допомогою захисникам в зоні АТО, дуже багато уманчан допомагають у будівництві, хто чим може.
Хотів би звернутися до мешканців міста Умані, до всіх вірних Української православної церкви Київського патріархату, залучитися до будівництва, спонсорів, меценатів, щоб розбудувати велику красу міста Умані. Це буде великий храмовий комплекс, де будуть храми, дзвіниці. Прилучитися і допомагати. Хотів би, користуючись нагодою, подякувати спонсорам і меценатам храму, який будується. Хотів би також і подякувати нашого благочинного Уманського округу, митрофорного протоієрея Олександра, який також допомагає. Хотів би також і подякувати меценатам. Це приватному підприємцю Гуменюку Віктору Олексійовичу, База Гран, директору Ткаченку Станіславу Володимировичу, Ковальчуку Віктору Івановичу, директору заводу залізобетонних виробів Ткаченку Віктору Михайловичу, генеральному директору агрофірми «Байс Агро» Кисіль Анатолію Івановичу, директору фірми «Байс Кисіль» Ірини Петрівні, директору «Умань-Пиво» Кисиль Ігорю Анатолійовичу, товариству «Берестівець» Чикаленко Віктору Івановичу, Усатюку Олександру, фірма «Укренергобуд» Клочко Наталії. Також хотів би подякувати міському голові Цибрію Олександру Володимировичу за сприяння, першому заступнику міського голови Клочку Сергію Леонтьовичу, який ще не будучи першим заступником, він давно вже допомагає нашій парафії всесторонньо. Також хотів подякувати приватному підприємцю Платмір Григорію Валерійовичу, Олішевському Вадиму Володимировичу, Лабунець Андрію Васильовичу, Сторожуку Анатолію Миколайовичу, директору приватного підприємства «Азот», Віблому Володимиру Мартиновичу, Веремієнку Леоніду Івановичу, водію крану, який безкоштовно завжди допомагає церкві, <clears throat> Логвинюк Олег Степанович, директору Уманських електричних мереж Добровольському Петру Миколайовичу, також Саакяну Мгеру Судакевичу Валентину Григоровичу, Лауті Володимиру Володимировичу, товариству з обмеженою відповідальністю «Дукра Агро» Черкаської області Маньківського району село Роги, це директор Йохан Венцель, бухгалтеру Попелюх Олександру, Піддубному Олександру Володимировичу, приватному підприємцю Нікітіну Андрію Володимировичу, архітектору приватному Любонько Євгенію Федоровичу, який також нам допомагав і предпроектні ескізи надавав нам. Приватне підприємство «Проект Сервіс» Табачуку Анатолію Онісімовичу. Хотів би, може, вибачтесь, може, когось не пом'янув в цьому списку, але всім щиро дякую за підтримку, розбудову нашої помісної, незалежної Української православної церкви Київського патріархату.
Настоятель парафії святих первоверховних апостолів Петра і Павла отець Володимир додає: Бог будує через добрих людей храми.
Ми, православні християни, повинні знати, що хто будує храм на землі, той будує храм собі на небі.